Знову четвер, кава, Іра. Про що будемо говорити сьогодні?
Ми будемо говорити, як можна списати витрати на подорожі та відпочинок.
Ти маєш на увазі подорож та відпочинок з якою метою?
Головна мета для цих подорожей має бути ділова. Тобто конференція, семінар, зустріч з бізнес-партнером.
Іра, якщо, наприклад, я працюю в галузі страхування і вирішила покращити свої знання і навички, придбавши курс навчання, чи зможу я списати кошти, витрачені на навчання та на дорогу?
Ти працюєш по дабл ю два?
Так.
Однозначно ні.
Чому?
Тому що тільки той, хто працює сам на себе як самозайнятий або працює як компанія, тільки в тому випадку людина може внести ці розходи як витрати для бізнесу.
Яким чином можна довести, що поїздка мала діловий характер?
Потрібно, щоб був чіткий зв'язок з бізнесом.
А які саме документи можуть бути для підтвердження?
Це можуть бути запрошення на семінари, чеки про оплату. Це може бути лист запрошення від бізнес-партнерів.
Витрати за готель також можна списати?
Так, звичайно. До речі, ми маємо внести а, туристичний бізнес сюди.
А про це ми поговоримо наступного разу.
До наступних зустрічей! Па-па!